Українські бійці залишили тридцять другий блокпост, що поблизу Смілого. Його бойовики регулярно обстрілювали і намагалися оточити впродовж останніх двох тижнів. Про це повідомляють в прес-центрі АТО. Військові Збройних сил та нацгвардійці, що несли службу на блокпосту під прикриттям, перемістилися на безпечну територію, дійшли до назначеного пункту усі. Бойовики натомість обстрілювали вояків у Донецькому аеропорту під Дебальцевим і на півдні зони АТО. О пів на сьому ранку з мінометів та установок «Град» терористи обстріляли позиції української армії біля Павлополя, що в околицях Маріуполя. Загиблих і поранених немає.
Вночі неконтрольоване терористичне збройне формування обстріляло наші позиції в районі Донецького аеропорту, поблизу Дебальцевого та на півдні зони АТО. В районі Талаковки намагались штурмувати один з підрозділів сил антитерористичної операції. Атака бойовиків відбита, втрат серед українських військових в цьому бою немає. Вогнем у відповідь українські військовослужбовці знищили один танк та один автомобіль. У бойовиків є втрати у живій силі.